Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами хочу поділитися улюбленим рецептом дуже ніжного, таючого в роті тортика, який називається «Бите скло». Це найулюбленіший десерт для дітей, але він заходить дуже легко і дорослим. Готується він дійсно дуже швидко, просто, а виходить дуже-дуже смачно. Саме головне, виберіть для себе ті смаки желе, які найбільш люблять ваші діти та подобаються вам. Сметану можна використовувати любу, яку у вас є можливість придбати, може бути жирна, може хтось навпаки любить легенько, нежирно. А в мене, в моєму випадку, домашня сметана. Ось такі 4 види в мене желе – це чорниця, вишня, апельсин та ківі. В кожній пачці 78 грамів. В пачці з чорниці, тому що виробник інакший, там 79 грам. Але кожну таку піалочку я заливала кількістю води не більше 300 мл. Можна навіть трішечки менше. Але мені подобається, коли желе виходить саме ніжним. Чим менше буде рідини, тим плотніше буде желе. Воно в мене вистигло, після того я його забрала в холодильник, воно добре застигло. Перший варіант, як достати желе із піалки. Поставити буквально на декілька секунд в гарячу воду і перевернути, і воно дуже добре вискакує, і порізати на шматочки. Але я звикла робити це більш зручним способом і ножем нарізаю прямо в піалочці та витягаю ножем. Але тут вже за вашим вибором. Нарізати желе мені подобається найбільше великими шматочками, тоді дуже красиво виглядає тортик в розрізі. Але тут по бажанню можна декілька смаків нарізати крупно, а декілька смаків більш дрібним кубиком. І так, і так виходить красиво і дуже смачно. І ось той приклад, про який я вам говорила. Ось так скоренько розрізаю прямо в піалочці, після чого надрізаю по краях та витягаю зразу на тарілочку. Якщо дуже завеликі кусочки, я їх нарізаю ще на пів.
Всі види желе в мене нарізані, тому я цю тарілочку поки що прибираю в холодильник. Займаюся рідиною смачною, сметанковою, якою ми і будемо заливати. Спочатку в гарячувату воду 100 мл я всипаю 20 грамів швидко розчинного желатину. Перемішую, він, звичайно, одразу не розчиняється, тому я ставлю мікрохвильовку і короткими імпульсами його розтоплюю, постійно добре перемішую, але не доводжу до кипіння. Слідом я вливаю 100 мл вершків. Вершки в мене жирності 33%. Можна замінити на молоко, після того додати сметану. Тут в цьому випадку нічого страшного. Додаю дрібку ваніліну. До речі, вершки в мене так само такі гарячуваті, але не гарячі, а сметана в мене кімнатної температури. Доки всі процеси йдуть, вона в мене стоїть на столі і нагрівається. Тепер я її перекладаю до усіх інгредієнтів, додаю обов'язково цукор, в мене 140 грамів, але можна додавати від 120 до 150. Це все залежить вже від того, хто який ласун, кому як більше подобається. Добре все перемішую, і як тільки цукор розчинився, а сама суміш перетворюється начебто на рідке згущене молоко, ця суміш готова. Використовую силіконову форму, вибачаюся за такий вид, вже скільки разів собі казала, світлу не купляти. І я вам рекомендую брати саме темну. Тоді не будуть ставати темні бортики. Це дуже видно, але вони, на жаль, не відмиваються зовсім нічим. Кожен слой різнокольорового желе викладаю, після чого заливаю цією смачною заливкою. І так в мене виходить 3 яруси. Після чого необхідно формочку трішки встряхнути, щоб воно все уляглося, і зразу забираю в холодильник. Дуже швидко все застигає, але я завжди залишаю на ніч. Таку форму я вам рекомендую накрити пакетиком або харчовою плівкою, щоб верх желе не завітрювався.
Після того, як торт дуже добре застиг, я нагріваю воду, але вона в мене не кип'яток. Опускаю в силіконову форму з застигшим тортиком буквально на 2-3 хвилинки, не довше. Не перетримайте, щоб не почало танути желе, і воно тоді дуже добре відходить від форми. Тоді перевертаю та перекладаю на блюдо, на якому буду подавати. Все дуже добре відходить, нічого не надривається і тортик лишається цілим. Після того, як торт на блюдо достаю з форми, я його ще на 10-15 хвилин відправляю в холод, для того, щоб він стабілізувався після теплої температури. І можна нарізати та подавати. Також багато хто любить до такого желе додавати шматочки печива, прикрашати шоколадом. Тут вже як вам смакує. Тому готуйте та смакуйте. Ну а я від вас буду чекати вподобайок, щоб я бачила, які найбільше рецепти вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!